Давно сільська колгоспна лазня, жіноча половина, миються жінки, і раптом заходить туди сліпий чоловік. Жінки, як у них заведено, завищали, закричали, почали кидати в нього мочалками, прикрилися тазиками. Раптом одна з них говорить: «Дівчата, а чого ми вищемо? Це ж Микола із нашого кутка, мій сусід. Він вже геть нічого не бачить. Та нехай з нами миється, все одно нічого не побачить». Потім звертається до Миколи: «Колю, коли вже прийшов, потри мені спинку». Заспокоїлися жінки, продовжують митися. Сліпий Микола десь у куточку спину своєї сусідки тре. Раптом знову крик: «Миколо, паразит, ти що робиш?» «Як що роблю? Спину тобі тру». «Спину треш? Та ти ж мене трахаєш!» «Що, серйозно? А я й не бачу».